Там була фраза, що не обов'язково робити як в спорті no pain, no gain. Тобто без болю немає досягнення.
Yes, да.
Я сказав, що для, для мене будь-яке навчання, яке я проходив, напевно, через призму мого життєвого досвіду, це було досягати чогось.
<laughs>
От, і навіть якщо про це не просять або не кажуть, що треба досягати, все одно в голові була установка. І те, що я запам'ятав з першого Keep Calm, і те, що мене вразило, це фраза «м'яка дисципліна».
Угу.
От. І коли я побачив, що дійсно просто маленькі кроки, вони дають зміни, видимі зміни. І при цьому, ну, дійсно не треба було чогось досягати, пушити себе, жертвувати чимось. Тобто я отримав досвід, досвід, де можна досягати без, без напруження.
Через любов та турботу про себе.
Так, так.